Усіх вітаю! Це огляд модифікації SFZ Project Lost Story. Увага! В відео містяться спойлери. Проходження є на каналі, кому цікаво. А ми починаємо наш огляд. А зараз ми поговоримо про структуру нашого відео. Відео буде в трьох фазах. Це в першому в нашому списку будуть плюси модифікації. Ми поговоримо потім про них конкретніше. В другому в нашому списку будуть речі, які не можна віднести до мінусів, так і до плюсів модифікацій. Щось таке, що притаманне усім модифікаціям. А третім в нашому списку будуть мінуси модифікацій. Не судіть строго, це виключно моя думка. І нагадую, що в відео присутні спойлери. А зараз ми коротко пройдемось по плюсам модифікації. Перший плюс – це графічна частина модифікації. Доволі непогано зроблено, хоча і можна краще. Другий плюс – це Ambient. Доволі непогано зроблено, але через авторські права я не можу вам його включити. Можу віднести не до плюсів цієї модифікації систему сейвів від автора. Доволі непогано зроблено і мені сподобалось. Також окремо треба сказати про локацію, яку зробив автор. Доволі атмосферно, непогано і дуже красиво. Тому відносимо до плюсів цієї модифікації. А ми йдемо. З плюсами модифікації наче закінчили. Тепер давайте поговоримо про щось нейтральне. Перше, про що ми поговоримо, це про сюжет. Він доволі лінійний, але реалізація його доволі непогана. Тому віднесемо до чогось нейтрального. Не будемо карати автора за такий сюжет. Також хочу сказати про зброю. Зброї багато, але вона майже не використовується. Буквально пару місій, де вам потрібно використовувати зброю. В всьому іншому можна обійтися і без неї. Також можна похвалити автора за те, що він зробив таку кількість зброї. Хоча не обов'язково було її прям так багато робити. Але це рішення автора. Тому ми не будемо відносити це до плюсів, але і не будемо відносити це до мінусів. А ми йдемо далі. Ще говорячи про зброю, можна похвалити автора за те, що зробив доволі непогані схованки, де можна знайти усю зброю, яка є в моді. Тому віднесемо це до чогось нейтрального. Ще до цього пункту ми віднесемо замерзання головного героя. Зроблено простенько, але доволі з душею. А тепер поговоримо про мінуси модифікацій. Це доволі велика кількість зброї, яка майже не використовується. Як по мені, можна було її зменшити не саму кількість зброї, а кількість патронів до неї, та збільшити кількість ворогів. Тоді було б цікавіше. Але це сугубо моя думка. Окремо скажу, що кількість мутантів та ворогів на локації доволі мала. Окрім сюжетних, ви не знайдете майже ніяких ворогів. Є пару місць з мутантами, але то не більше. Також великий мінус цієї модифікації – це лише одна локація. Вона дуже маленька, її можна повністю пройти буквально за пару годин.
Тому це теж мінус. На цьому ми не закінчуємо. Далі будуть футажі з модифікації. Також будемо більш конкретно розмовляти про ті чи інші мінуси та плюси. Тому не переключайтесь. Та увага! Далі йдуть спойлери сюжетні. Тому якщо маєте бажання пройти модифікацію, далі не дивіться. Перше, про що ми поговоримо, це про графіку. Графіка доволі непогано зроблена. Є велика кількість інструментів для її зміни в налаштування головного меню, а також є налаштування пресетів в самій грі, коли вже саме безпосередньо граєте. Через букву Т англійську. Зараз буде трішки футажів з відео, яка графіка в моді. Наступне, про що поговоримо, це про сейви. Мені дуже сподобалось, як реалізована ця система. Доволі незвично, як для такої модифікації. Поговоримо далі про локацію, яку зробив автор. Доволі цікаво, доволі непогано. Доволі багато є місць, де можна подивитися, пошаритися. Тому автору однозначний респект за таку реалізацію. Але вона дуже маленька. Це єдиний її мінус. Тому чекаємо повноцінної модифікації від автора, яку він вже давно робить.
На цьому плюси закінчились. Тепер переходимо далі до чогось такого нейтрального. Поговоримо про сюжет. Сюжет доволі лінійний, але навіть в цій лінійності є дещо цікаве. Ми шукаємо в чотирьох місцях чотири артефакти. Як в подальшому ми дізнаємось, це чотири артефакти, які породила велика аномалія, яка й заперла нас в цьому місці. Так, ми замкнуті в одній локації, ми не можемо з неї вийти, тому що йде просторова аномалія, як каже сам головний герой. Буквально пару днів тому в зоні снігу не було. Як дізнається далі головний герой, в цій аномалії він зовсім не один. Як ми дізнаємося по сюжету, ще була наукова група, яка розкидана по всій локації. З їхніх записів нам стає відомо, що вони зібрали чотири якихось артефакти, раніше невідомих. Але зона так просто їх не відпускає. Вона породила цю просторову аномалію, яка й заперла їх у цьому жахливому місці. На жаль, ніхто з групи вчених та військових, які їх супроводжували, не вижили. А єдиного вченого, якого ми знайшли, як далі виявилось, вбив невідомий для нас зомбі-мутант. Тому головний герой залишився один із записами цих вчених та чотирма артефактами, які ми зібрали по всій локації. Один із вчених мав на думці те, що артефакти потрібно повернути зоні, закинувши її в аномалію, та вона відпустить усіх, хто знаходиться на цій території, та дасть жити далі. Ця територія повна небезпек. Не, крім того зомбі-мутанта, ми ще бачили простих мутантів. Також бачили контролера, який намагався зазомбувати головного героя та зомбував частину військових, які супроводжували цих вчених. На жаль, нам невідома подальша доля головного героя, але ми сподіваємося, що в наступній модифікації від автора будуть якісь подробиці про життя цього сталкера, за якого ми граємо. Зброї модифікації не дуже багато, але можна спробувати усю. Я в своєму проходженні спробував усі види зброї. Окремо поговоримо про кількість їжі, патронів, зброї на локації. Усі вони розкидані по невеличким схованкам, які можна знаходити в різних місцях інтересу. Тобто на завданнях, якихось будиночках, по локації можна походити, пошукати. Я нічого не хочу казати про кількість зброї та патронів, їх можна ще якось використати. Але кількість їжі, яку знаходиш по мірі проходження, це надто багато. Я не знаю, на що її стільки. Я навіть грав поза кадром, вже як модифікацію пройшов, бігав по локації, дивився, я не зміг всю їжу використати. У мене ще залишилась дуже велика кількість їжі. На цьому перший огляд модифікації закінчено.
Пишіть ваші коментарі, як вам зайшло, не зайшло, що мені змінити, що мені прибрати, що мені покращити, що непогано і так виходить. Тому пишіть, я чекаю ваших коментарів. До зустрічі на наступному тижні.